Його думки, коли він бачить ваші фото. Давайте будемо дивитися, що з'являється в нього в голові, коли він бачить ваші фото. І неважливо, чи це нова фотографія ваша в Інстаграмі, чи це змінена аватарка в соцмережах, чи це надруковане фото, але от в нього має бути доступ. Або він сам собі його зробив, якщо ви заблокували, до прикладу, його. Тому будемо дивитися його думки, коли він бачить ваші фото. Розклад загальний за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм, а ми будемо дивитися, який він, який він чоловік. Вміє знайти спільну мову майже з ким завгодно. Він може людей перехиляти на свою сторону, він може говорити так і відноситися до інших людей так, що з ним хочеться бути поруч, що з ним хочеться більше розмовляти, що хочеться отримувати його енергії. Тобто він такий, знаєте, от прям дійсно, вам може здаватися, що це, боже, ну то така неприємна людина, не можу з ним спілкуватися, з нею не буду. А от він такий хоп, хей, лалалей, все, сделали, контракт заключили, договорились, без вопросов. Ну, молодець, понимаете? Тобто людина дуже класно вміє вибудовувати спілкування з іншими людьми. Причому тут без тиску, без маніпуляцій, без якихось голосових, там, знаєте, коли людина розмовляє і маніпулює голосом, да, своїм, коли словами маніпулює. Тут цього всього немає, чистий і відкритий. Окей, давайте його думки, коли він бачить ваші фото. Роздивляється їх подовгу на самоті. Тобто отут дійсно людина їх роздивляється дуже-дуже довго. Може, знаєте, годину, дві, три, помічати якісь моменти, помічати якісь нюанси, і йому боляче. Йому боляче насправді. Йому боляче від того, що... Від, від чого? Давайте, від чого? Від того, що він хоче до вас повернутися, від того, що він хоче зробити вам крок назустріч, але, ну, знаєте, тут він просто може вважати, що у вас є інший партнер, тому що закохані дуже часто показує вибір між двома чоловіками. Але от, ну, і трійка мечів, понімаєте, що от у вас з'явилися якісь стосунки, да, ви там виставили чийсь букет, да, з кимось ви на каву пішли, побачення з кимось, а, а він сидить і йому паршиво. Паршиво від того, що він хоче бути ближчим до вас, але ви будуєте стосунки з кимось іншим. На хіба він вам впав? Це на його думку. Давайте, чи буде він робити щось для того, щоб знову з'явитися у вашому житті? А, звісно, він жде, поки ви напишете, дівчатки. Понимаєте? Тобто, коли ви йому напишете, он, він буде знати, що ви хочете бути з ним. Він нічого не буде робити. Він чекає від вас якихось дій.